Дитяче харчування, одяг та підгузки. Благодійники фонду «Хрещатик-сіті» спільно з партнерами з-за кордону вчергове підтримали запит на гуманітарну допомогу для однієї з лікарень регіону. Це вже 13-й вантаж, який доставляють небайдужі іноземці. Як все було цього разу, дивіться далі. Do you know what it means? 4, 5, 0, yeah?
Yes. Yes.
And what it means?
I'm okay.
Це Ральф та Роланд. Уже вкотре чоловіки приїхали, щоб особисто передати гуманітарний вантаж. Цього разу до обласної дитячої лікарні, де опікуються сім'ями ВПО. Зібрали те, що просили: дитяче харчування, засоби гігієни, одяг та іграшки. Здебільшого речі необхідні для догляду дітей із вадами народження.
Wir haben Erstlingssets
Привезли з собою пакунки для наших жінок і для новонароджених, які тільки що народили.
für schwangere Frauen, die das Kind bekommen. Alle wichtigen Sachen sind in diesem Paket.
Це збирали їхні жінки там в Німеччині.
Das haben viele Frauen in der Region von uns gesammelt und wir haben davon insgesamt 50 Stück in die Ukraine mitgebracht.
Всього разом вони привезли в Україну 25 таких пакунків. Тоді вони привезли засоби гігієни, медицину і дуже багато харчування.
Wir haben Hygieneartikel, wir haben Medizin, Verbandsmaterial, sehr wichtig, und Rollstühle, sehr viele Lebensmittel.
Ну, це те, що дійсно зараз в Україні потрібно.
Ja.
Гуманітарну допомогу збирали майже 3 місяці. Кажуть, для них допомагати Україні у цей складний час – справа честі.
Man kann das so beantworten, dass wir beide bis vor 2 Jahren, vor Kriegsbeginn, nichts von der Ukraine wussten.
Ми перед початком цієї повномасштабної війни взагалі майже нічого не знали про Україну.
Und seit der Krieg losgegangen ist, ist für uns beide, haben wir Organisationen aufgebaut.
От, але коли вже відбулось вторгнення, так, ми зрозуміли, що ми дуже хочемо допомагати.
Uns war sofort klar, wir wollen helfen.
От, і за ці вже 2 роки, коли ми їздимо до України, в Україну,
Mittlerweile, nach 2 Jahren, ist es für uns so, dass die Ukraine für uns beide zur zweiten Heimat geworden ist und dass das, was wir tun, von Herzen kommt.
вже Україна стала як рідна домівка для нас, і вони роблять це від щирого серця.
Тим часом у лікарні вже чекають гостей. На такий об'єм допомоги тут не сподівались, тішить і зміст пакунків. Усе, що замовляли благодійникам, є розхідним матеріалом, якого тут потребують щодня.
На сьогоднішній день не так багато у нас дітей. Сьогодні в відділенні 22-23 дитинки на 30 ліжках. З них є частково і новонароджені дітки, які до 28 дня життя, є дітки, які старше місяця, але всі вони потребують майже одного і того самого, бо це маленький дуже вік.
Отримане допоможе в догляді за маленькими пацієнтами, які перебувають у відділенні інтенсивної терапії, та діткам, батьки яких з певних причин не можуть бути поряд. Така підтримка завжди актуальна, особливо зараз, каже керівництво лікарні.
Заклад в сучасних умовах надає допомогу діткам внутрішньопереміщених осіб. За 2023 рік близько 3000 осіб отримали стаціонарне лікування в нашому закладі. Тому такі благодійні акції, як проводить благодійний фонд «Хрещатик-сіті», дуже доречні.
Очільниця благодійного фонду додає, кожна гуманітарна допомога збирається за запитом конкретного закладу того чи іншого регіону.
Це вже 13-та поїздка наших партнерів в Україну. І мені дуже приємно, що вони використовують в цих поїздках індивідуальний підхід. Вони спілкуються з багатьма фондами в різних регіонах України, і вони запитують точково, в якому регіоні де яка потреба Найнеобхідніша.
Знайомством із іноземними благодійниками пані Інна завдячує своїй колезі Тетяні, якій довелося шукати допомоги в Німеччині. Там і зустріла групу небайдужих, які вже 2 роки підтримують українців.
Люди, які мене зустрічали, які мене допомагали, мали відношення до організації Ліндау Хілф, в тому числі і Ральф Ісенгут. І таким чином ми з ним познайомились. Наше знайомство, окрім волонтерської роботи, переросло ще й в таку тісну дружбу, яку ми надзвичайно цінуємо.
Поки одна група доставляє вантаж до Черкас, інша з гуманітаркою рушила до Харкова. Наостанок нашої зустрічі Ральф та Лорен запевняють, Німеччина зараз чи не найбільше переживає за долю України поміж європейських країн і обіцяють, все буде добре. Вікторія Чорнобривець, Сергій Самотой, служба новин телеканалу «Ільдана».